Отже, пишемо вже, да? Пишемо? Пишемо? Так,
Ріжемо.
я дивлюсь на Сашу, Саша дивиться на мене, ми спілкуємося, на камеру увагу не звертаємо. Так, я розумію, да?
Ну да.
Отже, поїхали. Завершилася сесія міської ради, яка мала бути останньою в нинішньому скликанні, але буде нам депутати погрожують ще однією позачерговою сесією. Але та, яка завершилася, була досить таки цікавою. І цікавою тим, що в порядок денний було внесено кілька таких питань, які мали б впливати на життя міста в подальші роки. Зокрема, в порядок денний було винесено дуже багато земельних питань, і коли їх почали обговорювати в сесійному залі, то було спекотно. І видно було, що і депутати мають якийсь інтерес, і крім того, представники громадськості, особливо які представляють вояків АТО, дуже негативно відреагували на роботу як депутатів, так і доповідача по цьому питанню. От на твою думку, що відбулося в залі і твої враження від перебігу сесії?
Ну, взагалі для мене це був цікавий досвід першого відвідування сесії Білоцерківської міської ради. І одразу, що вразило, це те, що була присутня велика чисельність громадськості. Напевно, питання, які розглядалися, вони були доволі, актуалізовані, тобто, і цікавили не лише виключно депутатський корпус. Що мене вразило, напевно, ми живемо в надзвичайно багатому місті, тобто в місті, в якому земля нікому просто не потрібна, її вже занадто багато, просто її дозволяють, просто дарують, роздають, тобто, напевно, дуже надзвичайно багато міста, просто, де просто бери і не хочу. Тобто, це я так в жартівливій формі говорю, але якщо склалось таке враження, просто ту чисельність ділянок, яка пропонувалася для передачі, наскільки я розумію, в приватну власність, насамперед, приватну власність, тобто це одна сторона медалі, яку я говорю. А друга сторона медалі — це те, що якщо з досвіду бізнесу комунікації в цій сфері, то не так просто отримати за гроші навіть просто землю. Тобто виявляється, що якісь, напевно, існують подвійні стандарти щодо питань приватизації землі. Це перший момент. Другий момент — це те, що, як не дивно, але, здається, Україна вже давно відійшла, як мені здавалося, від того досвіду, коли просто земля роздається, а не виставляється на аукціон. Тобто це теж для мене незрозуміло, напевно, просто теж коштів ніяких не потрібно, тобто бюджет, напевно, переповнюється належним чином, тобто і немає ніяких інших там соціальних програм, економічних програм, там.
Ну, я вже мовчу про культурні, там, освітні, але, напевно, це теж. Тобто земля, ну, по всьому світі розглядається як ресурс. Тобто чому тут так ставляться до цього, то це викликає, ну, такий великий подив.
От коли виникали, знову ж таки, виникали питання у громадськості, і в першу чергу, і коли йшло обговорення, то закидалися доповідачу по земельним питанням, що земельний відділ дає формальні відписки по певним пунктам, які були винесені в порядок денний, які нібито не корелюються з генеральним планом міста.
Ну так, там дійсно виникла доволі комічна ситуація, коли було відмовлено виділення земельної ділянці певній десь юридичній особі з аргументацією того, що це не відповідає генеральному плану міста. Коли хтось з громадськості поставив питання, а, будь ласка, чи існує генеральний план забудови міста, була відповідь, що його просто не існує. Тобто, яка взагалі виникла така комічна ситуація. Тобто, ну, це з одного боку може якесь непорозуміння з боку працівників земельного відділу, ну, може виникнути питання, що може бути з одного боку, можливо, це виникло непорозуміння. Але з другого боку виникає питання, що чи компетентно взагалі, тобто готуються питання, які виставляються на розгляд. Тобто питання компетенції, тобто чи це формальні відписки, чи це за цими відписками щось інше стоїть, тобто чи чийсь інтерес стоїть за цими відписками просто. І розраховується на те, що ніхто на це увагу звертати не буде, все пройде так, ніби громадське за цим не слідкує, але якби, як мені здалося, то громадське за цим дуже активно пильнує. Напередодні сесії дуже багато розмов було серед широкої громадськості. Тобто мені здається, що депутатський корпус, ну і керівництво міста, воно недооцінює увагу громадськості до питань, які розглядаються. Тобто, взагалі, як не дивно, яка логіка виносити саме на останню сесію такі важливі питання, тобто питання, які можуть принести значний ресурс до міського бюджету. Тобто навіщо це робити і наповнювати бюджет, якщо бюджет виконується за словами міського голови, тобто він перевиконується. Тобто навіщо ставити питання, тобто кінець року просто його брати перевиконувати. Невже це питання стратегічного значення для міста? Можна такі питання виносити на наступний рік, залишати і на більш важливі, тобто коли можливо буде виникати питання дефіциту бюджету.
Ну, те ж саме можна сказати про передачу під приватизацію комунального майна в пам'ятках архітектури, в цілісних майнових комплексах комунальних підприємств, зокрема, це ж і та ж сама торгова площа 6, де розташовується земельний відділ, хочуть приватизувати окрему кімнату. Те ж саме питання в кінотеатрі, який є ще жодні площини там не були приватизовані, натомість хотіли відвести під приватизацію 25 квадратних метрів. Ну і ціни такі доволі, <laughs> доволі смішні.
Ну, вони не доволі смішні, вони насправді є надзвичайно смішними, тому що, наприклад, зі слів депутатського корпусу, деякі приміщення, де вартість квадратного метру коштує по 1600 гривень, по 1800 гривень, тобто всі, хто має справу з будівництвом, або зіштовхується, або принаймні з якимись ремонтними роботами, чудово розуміють, скільки обходиться вартість побудови квадратного метра. Тобто таких цін взагалі не існує. Тобто за такі гроші, ну, мені здається, навіть, мабуть, з картонно-паперових виробів навряд чи щось можна просто виготовити, не говорячи вже про капітальні будови, ну, і про будови, які є історичному центру. То я, наскільки я розумію, все одно погодження були, що стосується будов, які є історичною спадщиною міста, тобто, ну, напевно, погодження якісь були, тобто, ну, при розгляді питання, коли виставлялось на, ну, перед розглядом питання перед голосуванням. Однак, ну, наскільки я пам'ятаю, відповідно до чинного законодавства, будови треба утримувати належним чином, ну, якщо вони є історичною спадщиною міста, тобто недостатньо просто їх взяти, придбати і належним чином утримувати. Тоді, якщо ставиться питання так, що ці приміщення нікому не потрібні, тобто вони перебувають у жахливому стані, організації, які хочуть їх взяти, у них теж грошей немає на сплату великих сум. Тоді навіщо просто виставляти? Тобто мені викликає сумнів, тобто якщо організація не має коштів придбати за ринкову ціну, скажімо, приміщення, ну, нерухомого майна в місті Білій Церкві, тобто, то як воно буде далі утримувати ці приміщення? Тобто це теж підлягає сумніву. Ну і мені здається, що ці питання так само, хто заважає виставляти їх на аукціон, хто заважає їх виставляти не в пакеті, а на аукціон, ну, наприклад, а виставляти в окремих, ну, як, проводити постійно, там, хай буде це щомісячні аукціони, виставляти не пакетами там, по 100, по 200, а, наприклад, виставляти по 5, по 10, і хай все місто знає, хай бере участь активно. Це один момент.
Да.
Другий момент, ну, взагалі таке склалось враження, в місті населення більше 200 тисяч, а серед переліку об'єктів комунальної власності, які приватизовуються, випадково виявило кілька депутатів міської ради. Тобто, як вони так випадково опинились, тобто, ймовірність їхнього перебування там склала 1 до тисячі, і вони саме опинились в тому залі, де виник інтерес. Тобто, ну, про що це говорить? Це говорить про ознаку не зовсім діяння в правовому полі, напевно. Ну, але це вже питання компетенції інших органів.
Ну, я думаю, що прізвище їхнє опинилося не випадково. От, і, напевно, на останній сесії Хотіли вирішити всі свої невирішені питання. І тут у нас є, до речі, одна фотографія, де депутат міської ради голосує двома руками. Такий кумедний випадок в стилі Тетяни Засухи. От при прийнятті змін до Конституції. На твою думку, чи варто було б запровадити в місті електронну систему голосування для депутатів? Чи виправдається вона під час своєї роботи, економічні затрати? І взагалі, чи варто було б поговорити про те, що в Білій Церкві створити електронне адміністрування, потім відкриті онлайн таблиці, де було б позначені вільні земельні ділянки, вільні об'єкти комунального майна, ті ж самі вільні місця в дитячих садочках, школах і тому подібне.
Ну, звичайно, підняли важливе питання. Ви вже, можливо, в постінформаційному суспільстві дуже дивно, що ще є випадки, коли голосують руками. Є занадто багато, не знаю, технічних можливостей, аби в надзвичайно дешевий спосіб провести голосування в електронному режимі. Хто забороняє? Є інтернет. Я взагалі здивований, там десь немає Wi-Fi навіть, да? Чи є?
Немає.
Немає Wi-Fi, тобто це не такі великі гроші, тобто мені здається, що просто вартість оплати тієї людини, яка ходить просто і рахує і складає протокол, напевно, набагато дорожче коштує, чим просто доступ до сучасних дешевих або безкоштовних
Немає, взагалі немає Wi-Fi. До речі, Да.
програмних продуктів, тобто за допомогою яких просто можна взяти і провести в електронному форматі. Не обов'язково встановлювати дорогі системи, як встановлені в Верховній Раді України або в Київській міській раді, достатньо, ну або, я знаю, в Донецькій, колись обласній раді, міській раді, досить системи дорогим програмним забезпеченням. Є багато дешевих, безкоштовних програмних продуктів, які просто дозволяють проголосувати в онлайн режимі, виставляти просто питання. Ну, я не думаю, що купити плазмопанелі це такі теж великі гроші коштує, просто де виставити все і, ну, максимально цифрувати, принаймні, прийняття рішень. Ну, я мовчу про те, що, ну, хіба велика проблема перед залом засідання так само поставити плазмопанелі з порядком денним, де чітко прописана почерговість питань. Навіщо роздруковувати ці маси документів, коли це все можна цифрувати, і депутати просто має, я думаю, всі мають доступ до планшетів, ну, напевно, з депутатського корпусу. Ну, хто не має, то, можливо, можна якоюсь мірою посприяти і в більш технічний, зручніший спосіб просто використовувати. Ну, а якщо говорити про електронне врядування, то хочеш чи не хочеш, але місто рано чи пізно все одно до цього буде прагнути. Чим швидше просто місто до цього буде переходити, то тим буде набагато ефективніше і швидше просто процес прийняття рішень, тому що це, перше, дозволить і громадськості активніше брати участь, більш фахово розглядати питання, тобто більш всебічно розглядати питання, тобто, ну, це відповідь, ну, яка, ну, не має інших варіантів. Ну.
Досить.
Мгм.